Всім привіт! Продовжую робити маленькі замальовки для кожної букви і дійшла я вже до букви К. На К є досить багато слів, тому я змогла навіть обрати собі тематику, і це більш така сільська тематика. А перший малюнок – це маленький милий котик. А продовжує цю тематику така собі красуня коза, яка за нами підглядає. І ще, звичайно, я намалювала корову, яка за нами також спостерігає через віконечко, але зустрічає нас квітами. На наступній сторінці я намалювала такі жовті та спілі качани кукурудзи, які хтось повісив на паркан і підготував для своїх курочок. Ну і, власне, сама курка, якій не терпиться поласувати цією кукурудзою поскоріше. А для того, щоб тваринки мали воду, я намалювала ще таку стару криницю або колодязь з каміння, щоб прям все було на К. На завершення я ще намалювала кошик з калиною, і такий затишний розворот у мене вийшов. Далі підкажіть в коментарях, що малювати на Л.